Розпочалася сама, сама кривава в історії людства війна, Велика Вітчизняна війна. Полчища німецьких орд напали на нашу країну. І Україна, наша рідна республіка, зазнала чи не найбільших втрат і поневірянь. Війна тривала 4 роки. На фронт було мобілізовано з нашого району 20 тисяч людей. 8 тисяч із них не повернулися. При звільненні нашого району загинуло 3598 чоловік. 354 чоловіки покоються у братській могилі нашого міста. І де б хто не воював, де б не поліг у чужу землю, всі вони причетні до звільнення нашого району. А тому вношу пропозицію пом'янути всіх полеглих в роки війни хвилиною мовчання. Спасибі. А тепер вношу пропозицію положити до підніжжя пам'ятника квіти.
Всім дякуємо за участь у цьому мероприємстві. Всього доброго, всім міцного здоров'я, щастя і добра.